На даному об'єкті в гіпсокартоновому коробі ми будемо монтувати натяжну стелю з лед підсвіткою, але лед підсвітка буде розміщена саме під натяжною стелею. За рахунок виступу гіпсокартонового короба даного профілю натяжної стелі взагалі не буде видно, а лише тільки ніжне та приємне світло. В таких випадках ми використовуємо звичайний стелевий профіль. Він необхідний для того, щоб коли немає можливості закріпитись до самої стіни, кріпити профіль до стелі. В даному випадку ми цей профіль просто перевертаємо і кріпимо його до стіни. Таким чином ми тепер стелю пхаємо не знизу, а прямо перед собою. Під ним ми кріпимо профіль для лед та монтуємо в нього стрічку. Наш профіль для натяжної стелі ми кріпимо на відстані одного сантиметру над гіпсокартоновим коробом. Це ідеальна висота, оскільки формується гарний та чіткий тіньовий контур навколо гіпсокартонового коробу. При такій висоті не видно абсолютно стелевого профілю, а також такий тіньовий зазор дає можливість гарно світити та розсіюватись підсвіточці. Як я вже зазначав, знизу монтуємо профіль для лед стрічки, приклеюємо саму лед стрічку, підключаємо її, перевіряємо. Світиться все дуже гарно.